Друзі, доброго дня! З'являється ще один автомобіль на нашому майданчику. Це Skoda Octavia A5. Рестайлінг, як бачимо, 2009 рік випуску, машинка в гарній комплектації, свіжо привезена з Німеччини. Класний технічний, косметичний стан. А що саме головне, так це її комплектація. Тут дійсно є все необхідне для комфорту. Почнемо спереду, це у нас адаптована лінзована оптика, омивачі фар, туманочки. Дивимось, тут все гарно, все класно. Йдемо далі. Це гума літня, вона тут практично нова стоїть. 23-го року, якщо не помиляюсь. Да, 23-й рік випуску гуми, красиві 17 легкосплавні диски. Чорний колір з рейлінгами, автомобіль з люком. Це вже друга Octavia на нашому майданчику з люком. Універсал, як завжди, великий багажник. Парктроніки передні, задні. Єдине, що в багажнику шторочки немає, але є отака сітка, яка відокремлює простір багажника від салону. Тут ми знайдемо аптечку, тобто все класно. Тут ми знайдемо CD-changer. Друзі, ось ВАГ Автогруп. В той час, коли ці CD-ченджери були актуальні, уявіть собі, яка класна штука, у вас 10 дисків, і ви можете за допомогою нашої класної мультимедії керувати своєю музичкою. Повнорозмірна запаска, домкрат, ключі, крюк, балонник, все на місці. Це вже номера української реєстрації. Тобто вам не треба буде платити додатково за першу постановку на облік, сплачувати якісь пенсійні збори, це все вже зроблено, вам треба буде сісти в тролейбус або маршрутку, приїхати і купити цю машинку. Салон шикарний, комбінується у нас шкіра, текстиль, стан прекрасний, музичка тут просто бомба. Якщо взяти звичайну музику в Октавії, то вона вже грає класно. А тут дивимося, у нас якась преміальна акустика, Sound System, ну, грає превосходно, просто супер. Що ми маємо ще? Дуже рідко зустрінеш підігріви заднього ряду сидінь, а в цій машинці є на три положення. Далі, підлокітник з додатковою нішею також є. Ну подивіться на цей салон, це ж прекрасно. Йдемо далі. До речі, два оригінальних ключа автомобіль має. Все як положено. Люк, ручні регулювання сідушечки водія, пасажира справа, 4 електросклопідйомника, знову ж таки динаміки непрості, електроскладання, підігрів дзеркал заднього огляду, шкіряне мультикермо, пробіг у нас 250 тисяч кілометрів заявленого, круїз-контроль, датчик світла дощу, шестиступенева механіка, це у нас 1.8 турбобензин, їде дуже класно, під 160 кінських сил, двозонна кліма з подогрівами сидінь передніх також, парктроніки виключаються, датчик тиску шин, ESP-шечка і мультимедіа з навігаційною системою Columbus. Тобто, якщо підшиваємо сюди, втикаємо туди CD-карту з загруженими мапами України, а саме місто Сум, тоді ми користуємося навігацією. Так? Bluetooth можна під'єднати, бачимо, це вже тримач такий для стаціонарного телефона, колись був в моді. Але якщо свій телефончик сюди поставити, придумати сюди магнітик, то чому би ні, дуже зручно. Тут у нас ніша, в автомобілі є сервісна книга. В фотках покажу, як це все виглядає. Але яка музика, послухаємо разом.
Це таки музикальна пауза легка була. Друзі, продаж цей автомобіль за ціною 8800 доларів. Приїжджайте, дивіться, пройдемося, обов'язково перевіримо і відповімо на всі ваші питання. Наші менеджери допоможуть оформити вам документи і зроблять все на вищому рівні. Ми вас чекаємо.